Так, всім доброго вечора. Трішки затримка, все ніяк не розберуся повністю з Ютубом, трошки інше, аніж все відбувається в Інстаграмі. А наш сьогоднішній ефір невеличкий буде про пірит. Він буде досить цікавим, не таким, як завжди. Так, ну що, будемо починати. Кому цікаво, той потім подивиться в запису. Ось, а ми почнемо, почнемо нашу розпаковку. Е, приїхало, значить, до мене якось п'ять кілограмів піриту. До речі, дуже багато мінералів я отримую саме в такій кількості. Е, і вирішила вам показати, бо, в принципі, це одна з найцікавіших тем для всіх. Е, взагалі, як приїздять мінерали, як вони виглядають ще до того, аніж я їх чіпаю, відкриваю чи щось з ними роблю. Ну і заодно вам трішки покажу, що ж насправді я з ними роблю для того, щоб вони вам сподобались, для того, щоб вони взагалі потрапили до мене в Інстаграм, для того, щоб вони працювали у вас і були такими мінералами, які б вам би допомагали, і допомагали і працювали відразу з вами, так? А не просто лежали на поличці десь. Найважливіше для мене, щоб ті мінерали, які ви отримуєте, вони вам подобалися. Не просто подобалися, а ще й допомагали, навіть якщо ви цього не бачите і не розумієте взагалі, що відбувається. Значить, дивіться, покажу, що таке п'ять кілограмів. Пірит, в принципі, досить важкий, бо насправді пірит – це дисульфід заліза. Ну, так, тобто він, він дуже важкий, він відрізняється від більшості мін- мінералів своєю вагою. Зараз я вам покажу. Ось в мене є ось таких от п'ять пакетиків, в кожному по кілограму.
Я, в принципі, мабуть, щось відкривала, але ось так от воно до нас приїздить. Гляньте, я спеціально лишила все, як є. Ну, я думаю, що вам буде цікаво, що воно ось так приїздить. Воно приїздить без бульки, воно приїздить без зіпів. Ось таких ось пакетиків. І, до речі, це з Європи так приїздить. Від німців, уявляєте? Хоча, хто колись працював з німцями, той знає, наскільки вони педантичні до всього. Ось так до нас приїхав пірит. І сьогодні, як і обіцяла, я його буду відкривати, викладати і показувати, що там є, і відповідати на ваші запитання. Хто підписан на мене в Інстаграмі, той знає, хто зі мною давно, що раніше я робила частіше прямі ефіри. Бачите, навіть відкрити не можу, це факт того, що воно таке лежало. Зараз спробую також повернутися до прямих ефірів, якщо, звісно, вам буде цікаво. Так от, хто зі мною є в Інстаграмі, той бачив пост про те, що до нас приїхав пірит, про те, що я його буду відкривати та й показувати вам. Ну, а ви зможете не просто насолодитися картинкою, а й трішки послухати цікавої інформації про нього. Значить, питання перше, як очищати мінерал? Найголовніше, що я можу вам сказати, бачите руки, які відразу. Найголовніше, що я можу вам сказати, як очищати. Ну, для того, щоб менше очищати, потрібно купувати в правильному місці. Бо для того, щоб, наприклад, в мене він потрапив до магазину, а з магазину потрапив до вас, він вже проходить досить великий шлях для того, щоб очиститися і до вас потрапити робочим. Дивіться, що я зараз роблю. Я його дістаю і викладаю в тарілку. Тут у мене лежить глиняна тарілка, під нею лежить звичайна кам'яна сіль, звичайна кам'яна сіль. І ще я додаю трішки квітів. Ось і все очищення. Як часто потрібно очищувати? Раз на місяць, раз на три місяці, якщо ви е, виклали, якщо ви купили пірит для себе, абсолютно достатньо. Ну, а поки насолоджуйтесь друзами. До речі, друзочки тут приблизно десь грамів сто-сто п'ятдесят. Е, зараз буде трішки менше вже друзи. Наступне питання дуже цікаве. Як активувати пірит? Е, дуже багато такої інформації в інсті і в Ютубі, хтось щось активує. Я не знаю, що вони активують, чесно вам скажу, тому що, ну, по-перше, я е, бачу і відчуваю абсолютно все навкруги. Е, ці мінерали, навіть незважаючи на те, що їх хтось десь уже трогав та складав, Не потребують ніякої активації. Вони вже активовані не нами, природою. Все, ніякої активації не потрібно. Якщо ви бачите інформацію, що хтось вам пропонує щось активувати за великі гроші, настроїти під вас, це, ну, як би так м'яко сказати, лохотрон. Не ведіться. Ось, будь ласка, він вже працює. Єдине, що потрібно, дійсно очищувати раз на один-три місяці, але знаєте від чого? Уже від того, що він набуде у вас, від якихось зайвих енергій. Так, це треба очищати, дійсно, але ж і ми з вами також і душ приймаємо, і дуже багато чого робимо для того, щоб очиститися. Тут та сама, та сама функція. Так, залишилася крихта. Ось такі золоті цікавинки. Залишу їх собі. Ось в мене лишилося ще чотири кілограми. Продовжуємо. Значить, активувати нічого не потрібно. Він у нас іде вже активований, вже робочий. І розуміємо, що якщо ми бачимо таку інформацію, ми проходимо повз таких магів, повз таких енергетів, екстрасенсів, кого там ще відьом і туди подобного. Взагалі пірит має таку цікаву структуру, ось ці кубічні угрупування і утворення, оцей блиск, ну, можна дивитися вічність. Так, наступне запитання, чи можна пірит давати дітям? Ну, дивіться, найперше, що завжди кажу, дітям можна все, якщо дозволяють батьки. За кожну дитину відповідальні батьки. Батьки або люди, які виховують дитину. Я не маю права вирішувати за вашу дитину. Ну, у мене є свої діти, за які я вирішую, поки вони неповнолітні. Все. Енергія пірита, вона така, що, в принципі, іноді вона потрібна і дітям. Але я вважаю, що більшості дітей їхньої ось такої імпульсивної, активної енергетики дуже багато. Тобто, ну, діти, мені здається, більшість часу самі як пірит, розумієте? Навіщо дітям пірит, я не знаю. Як працює браслет з піриту? І на скільки років його можна використовувати? Браслет з піриту працює так само, як і пірит.
Єдине, що браслет з піриту потрібно, якщо ви просто, дивіться, якщо ви просто взяли друзу до рук, то ви вже на неї звертаєте увагу, ви її торкаєтеся, ви на неї дивитеся, і йде якийсь уже взаємозв'язок. Якщо ви просто вдягли браслета і забули за нього, і думаєте, що він так буде працювати, я скажу, що ні. Для того, щоб працював браслет, його потрібно торкатися, я не знаю, якось там гладити ті намистинки і пам'ятати про нього. Ну, і ще, ви знаєте, коли я ношу браслети, і мені потрібна їх допомога, я беру їх до рук. Я знімаю і беру до рук. Ось. Єдине, що б я радила намистинки використовувати в браслетах не менше, ніж нуль цілих шість десятих сантиметрів, а найкраще нуль вісім один. Все, що менше нуль цілих шість десятих, ну, по-перше, це, скоріше всього, підробка, бо дуже мало мінералів дозволяють оброблювати себе менше, ніж нуль цілих шість десятих. Тому у нас в магазині завжди тільки нуль цілих вісім десятих сантиметрів, дуже рідко нуль цілих шість десятих, і тільки фабричне. Тобто тільки те, що ми купуємо вже готовими браслетами. Так, і скільки ж років можна носити той браслет? Все залежить від того, як, які ситуації у вас були, як він себе відпрацював. Але іноді дуже дивно чути, що люди вважають, якщо вони купили якусь ювелірну прикрасу, якісь браслети, вони думають, що це на все життя. Ні, все має свій час, все зношується, особливо це браслети. Там не обов'язково там щось може бути на тих браслетах. Так, це може бути просто зносилося щось, просто може тріснути намистинка. О, тобто ви берете з якоюсь ціллю, купуєте той браслет. Ну, в моїй практиці це десь рік-два роки, але ж я не ви, у мене більший потік енергетичної інформації, я більше працюю і з людьми, і, і не тільки, тому в мене це рік-два. У звичайних людей це може бути три-п'ять років. Ну, якось так. Які наміри краще посилює пірит? Е, ну, дивіться, про пірит в мене є ще окрема, окреме відео. Ну, взагалі, енергетика пірита – це дуже активні дії, дуже сильні активні дії. Тобто цей мінерал – це як шматок, шматок такої додаткової енергетики, яка вас буде побуджувати до дій. Я знаю, що є дуже багато десь різної інформації, що це мінерал для грошей. Але саме по собі розуміння взагалі, що є щось таке, що ви візьмете і вам на голову впаде мільйон чогось, ну це дурня. Про це вам скаже, скаже абсолютно кожна людина, яка хоча б трішечки десь працювала з енергетикою, трішечки щось бачить. Гроші з неба не падають. А якщо вам дали просто так гроші, то їх можуть або забрати, або з вас заберуть чимось. Причому найчастіше забирають найдорожче. От, тому не просіть просто так грошей. Як працює пірит? Взяли шматок піриту, наприклад, я не знаю, просите нових ідей, нових ідей для малювання, для написання книг, для створення рільсів, для роботи, ще для чогось. Оці нові ідеї в роботі вам дадуть нові проекти, вам дадуть нові, нових учнів, нову роботу, врешті-решт. І саме це дасть вам нові фінанси, розумієте? Ось так це працює. На голову гроші просто так не падають. Зрозумійте це нарешті. Не просіть нічого просто так. Просто так нічого не буває. Взагалі, питання фінансів, грошей дуже натягнуте, бо дуже багато фальшивої інформації і дуже багато на вас маніпулюють на цьому, в плані, що купіть цей браслет, і завтра там ви вийдете заміж, а післязавтра там ви виграєте мільйон. Це все тупа маніпуляція вашими проблемами для того, щоб ви то придбали. Ну, така тупа маркетингова дія. Я не знаю, мабуть, так. Так, у нас іде третій кілограм піриту. Я вже почала викладати його на тарілочку свою. Продовжуємо далі. Як працювати з піритом? Наступне запитання. Мені здається, найкраще запитання з усіх. Ви знаєте, так само, як і з іншими мінералами. Пірит дуже любить, мабуть, ще й за рахунок того, що він так блищить, щоб його брали до рук. Я знаю, що руки будуть отакі, це нормально, але якщо вам потрібна його енергетика, будьте до цього готові. До речі, від прикрас найчастіше також такі руки. І ви в мене запитуєте, він мажеться, це він, мабуть, краскою покритий, фарбою. Ні. Ось такі в нього цікаві властивості. Як працювати? п'ятнадцять-тридцять хвилин беремо до рук і посилюємо намір. Ну, тобто, наприклад, ви шукаєте роботу нову, бо ця, що у вас є, вам набрила, або взагалі у вас нема. От ви з ним сидите в руках і кажете там десь про себе тихенько, так, мені потрібна нова робота, моя робота має бути е, така-то, така-то, я хочу, щоб вона мені подобалася, я хочу, щоб була е, така-то і така-то зарплата, розумієте? Ось, ось так це працює. Ну і час від часу робити одне і те ж саме з цим. До речі, пірит дуже любить вогонь. У мене тут також зараз горить вогонь.
Е, раджу, раджу разом з піритом, якщо у вас є пірит, е, запалювати свічки. Натуральні воскові свічки. Тоді це дійсно буде вогонь, якщо ваша свічка натуральна. Якщо це не, не віск, ну, якби то трішки не той вогонь, то більш е, муляж. Так, починаємо, ще лишилося два кілограми. Наступне запитання. Значить, читала, що є різновид піриту, шкідливий для здоров'я. Як розрізнити? Хм. Е, ну, що значить шкідливий для здоров'я? Цікаво. Е, дуже часто запитують мінерали, якими хтось десь настоює воду. Я цього не раджу взагалі. Я не роблю так. Якщо ви хочете зарядити воду, покладіть поряд, не кидайте в воду. Ви не знаєте, чим обробляють ці мінерали. Ви не знаєте, чим покривають ці мінерали. Ви, в принципі, не знаєте, де цей мінерал лежав. Навіщо його кидати до води? Питання, що він шкідливий для здоров'я. Що він має містити? Він має містити якісь хімічні сполуки. Ну, то ці хімічні сполуки, вони не будуть на вас діяти, якщо ви не будете тягнути до рота цього мінерала. Так? Ну, це зрозуміло, хоча е, такі мінерали я зазвичай не купую. Є дійсно такі мінерали, це як сірка і ще щось. Ну, е, такого я не беру, бо в мене якби дитина вдома, і не тільки я тут біля них постійно. Також жити хочу, так. Е, є мінерали, які містять в собі радіацію і дійсно дуже яскраве, е, китайське, особливо прикраси. Оці, оці всі прикраси штучні, їх часто китайці підсилюють радіацією. У мене є цей препарат, цей прибор. Я перевіряю, перевіряю, тому що, ну, для мене це важливо. Важливо те, що ви отримуєте. Але ще раз кажу, це не породні шматки, це більш найчастіше це просто прикраси, тому що ви любите, щоб все було досконале, щоб все було ідеальне, яскраве, там та-та-та. Ну, а як ви бачите, так от у мене на сторінці, наприклад, порода, вона вся різна завжди. І, ну, дуже часто породні шматки відрізняються від тих браслетів, які продають плетільниці, які плетуть вам. Вони також шукають все ідеально, вони в цьому не винні. Але, ну, є як є.
Тому я не знаю, за який різновид піриту для, що, що шкідливе, чесно. Я ще раз кажу, не раджу нічого заряджати в воді, не раджу нічого їсти, запихувати в себе з мінералів. Я не знаю, що там ще ви робите, бо іноді таке читаю, що, ну, чесно, соромно, ви пишете, а мені соромно. Ну, чесно, їх очищають, їх шліфують такими речами, які не потрібно, які не можуть бути у вас на столі, наприклад. Ну і, звісно, що у дітей так само. З якими мінералами пірит працює найкраще в тандемі? Він дуже сильний і, в принципі, його достатньо часто вистачає повністю саме піриту. Але якщо, якщо дійсно там якийсь серйозний іспит, якась серйозна розмова, диспути, ще щось, я не знаю, суд, ну, ну, терміново щось потрібно продати, от таке щось, можете додати тигрове око, можете додати бронзит. Така буде енергетична бомба. Ну і хай допомагає. З якими краще не поєднувати пірит мінералами? Ну, ви розумієте, тут настільки, настільки можуть бути різні ситуації, настільки можуть бути різні енергетичні коктейлі, нехай це буде так, що, ну, я не знаю, мабуть, я скажу, що нема таких мінералів, з яким краще його не поєднувати. Нема таких. Бувають різні ситуації, і можна буде все поєднувати. Ви знаєте, це як у жінки, так? Іноді нам і оселедця з морозивом хочеться, це нормально для нас. Тут те ж саме, сьогодні вам потрібно це, завтра вам потрібно це, це абсолютно нормально. Слухайте себе, відчувайте себе. Це важливо, не читати те, що пишуть носи на правій руці, це на лівій, це не носи на лівій, це носи на тому, носи два, носи три. Це все брехня. І, до речі, хотіла виділити таку ситуацію. <clears throat> Найчастіше цю брехню пишуть ті, що продають браслети. Ви маєте зрозуміти, що це робиться для того, щоб звернути вашу увагу. Ну, для того, щоб ви це придбали у них. Ну, бо якщо вона просто виставить браслет, він нікому не буде потрібний. А якщо щось напише, якусь дурню, ви на це зреагуєте, знайдете свою біль. Ну, так і є, да? Це такий маркетинговий хід. Треба написати болі клієнта для того, щоб ви це придбали. Ви знайшли свою біль, і ви вирішуєте свою біль. Тобто не так, як я вам розповідаю про енергетику, а там шукають ваші болі, тому будьте обережні.
Так, я не бачу зараз ваших коментарів, це, мабуть, тому що я не розібралась повністю в цьому ютубі. Але у нас лишився ще один кілограм. І зверніть, будь ласка, увагу, я його зараз розкладу. Мені, я думаю, що вистачить місця. І нагадую, що у мене не просто він лежить пірит, у мене під піритом є сіль, звичайна кам'яна сіль, не ядована, найдешевша з А Т Б. Чому так? Тому що вона максимально природня. Просто з природи її взяли, і от ось вона у мене так само. І вона буде працювати. До очищення можемо додати мінерали якісь, так? Але зараз літо, навкруги безліч трав, просто безліч. До речі, хто може, збирайте те, що є зараз з вами поруч, і трішки, ну небагато, скільки вам там потрібно, лишайте собі на зиму. Це збереже час. Так, як очищувати? Ще такий момент, про очищення, якого немає в останньому відео про очищення. Була в мене така цікава розмова в Директі. Запитала в мене хтось, чи можна всі мінерали закопувати під деревом в повню. Ну, я не знаю взагалі, хто це радить. Тут багато моментів. Перший, найважливіший, з повною працюють не всі. Не раджу взагалі вам в повню щось робити, якщо ви не розумієте, що ви робите. Це може бути, це може бути не дуже, не дуже добре вам може бути після цього. Тут, ну, там потрібно розуміти, що робити. Але найважливіше не це. Найважливіше, знаєте, що де ви знайдете у себе в великих містах, біля ваших квартир, дерева з чистою землею. Я вибачаюсь, але під тими деревами стільки разів коти з собаками ходили, що я оцей метод зарядження і очищення не розумію, чесно. Я не раджу взагалі цього робити. Ну, тобто це, це, <laughs> це неправильно. Це якесь знущання і над мінералами, і, ну, і взагалі. Тобто не робіть цього, будь ласка. Так само, як і заряджати мінерали, наприклад, покласти, щоб на них світила луна, щоб на них світив місяць. Да? Ну, це потрібно розуміти, для чого ви це робите. Ви працюєте з цими явищами, ви працюєте з якимись богами. Для чого ви це робите? Ви просто десь це прочитали. Ви можете собі нашкодити, чесно. Взагалі не лізьте туди, що ви Не розумієте. Так, ну і е, у нас закінчуються наші п'ять кілограм піриту, які найближчим часом попадуть нарешті до нас в магазин. Ось, і хочу сказати, що взагалі абсолютно всі мінерали, які ви бачите у мене в магазині, іноді проходять і довше, ніж місяць, і півроку буває, вони лежать і чекають свого часу. Вони чекають того моменту, коли вони будуть вам найбільш потрібні, не мені, а вам. Коли буде якийсь час чи ситуація у вас в країні, в світі, що вам саме ці мінерали будуть найбільш потрібні. І от зараз настав час піриту. Хочу ще раз нагадати, що всі мінерали від нас не потрібно відразу очищати. Вони абсолютно повністю відкриті, готові для будь-якої енергетичної роботи. І для того, щоб їх відчути або відчути їхню дію, достатньо приділяти їм увагу, от як до дітей, так, або як до чоловіка. п'ятнадцять-тридцять хвилин посидіти, торкатися, брати до рук, розглядати, переставляти. Ви розумієте, навіть те, що ви переставляєте їх з місця на місце, навіть те, що ви їх просто, я не знаю, пиль з них знімаєте, це вже ваша увага. Це вже робота з ними, і вони вам за це обов'язково віддячать. Так, ну у нас на сьогодні все. Мені дуже приємно, що ви тут є зі мною. Цей ефір я збережу. Ну, підтримуйте, я не знаю, лайками там і підписками. Далі обов'язково буде.